Всім привіт! Поставили ми щотчика на тюкопрес SIPMA. Електронний стоїть щотчик. Зараз покажу його в роботі. Де ми датчика поставили і де магніт. Ось датчик. Дощі довго йшли, не давали стюкувати, ось зараз тюкує.
Ось в цьому місці стоїть датчик. Приклеєний він там на клей. Не пам'ятаю, як зветься, але держиться добре. Магніт на кусі теж приклеєний. Взяли ще такою сіточкою, щоб він не сповзав, і вже чітко воно держиться. Провода пустили так само, як і вся проводка йде. А вже в тракторі поставили самого цього моніторчика, чи як він там. Там з'єднується з фішкою ззаді кабіни. Ось провід так іде, там через заднє стекло пустили. Всім дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться на канал.